Всім раночку доброго. Біжу зараз у справах. Мені потрібна справочка для Ігоря, щоб оформити його документи. І біжу швиденько в справах. Відкрила вранці новини, це просто жах. двісті балістичних ракет по Тель-Авіву. Нема слів, чесно. Я розуміла, що люди, е- араби, правильно я буду називати, маю надію, що я нікого не ображаю. Вони дуже емоційні, ці люди. Я маю досвід роботи з цими людьми. Ще в студентські роки я робила в кав'ярні бистрого харчування, швидкого харчування, правильно. І там зі мною були повара, вони були арабами, адміністрація була араби. І лю-, і люди гарні, але все ж таки, зараз почекайте, потяг десь їде заді мене. Вантажна. А, ні, це, це дрезина. Зараз мене буде не чутно. І я, чесно вам скажу, я знала, що вони настільки емоційні. У мене було багато різних моментів роботи. Вони справедливі, ну, з тими, з ким я працювала. Я працювала з сирійцями, з марокканцями, з іранцями я також працювала. І були у нас хлопці з Тунісу. Ми працювали. Тому я розуміла, що люди емоційні. Але ж, блін, це жахіття. Чесно вам кажу. Ну, кажучи, одразу виникає питання, що ж буде далі. Що нас очікує далі. Я просто, чесно вам скажу, дуже-дуже шокована цим. До речі, з цієї сторони у нас невеличкий місцевий ринок. Він такий величенький, я б сказала. Тут добре купувати свіжі овочі, я полюбляю влітку тут постійно купувати. І рибу я купляю однієї тієї самої жінки вже <laughs> багато років, як тільки переїхала сюди, як мені, мене з нею познайомили. В неї дуже гарної якості риба. Де б я не брала, якось, ну, трошки не така. А у цієї жіночки завжди гарної якості риба, завжди свіжа і завжди смачна. Ось так. Зараз не треба дорогу перейду. Хочу сказати, що наше селище також розвивається і постійно реконструюється. Дуже гарно. Є наші моменти. Звичайно, ми живемо недалеко від Харкова, буквально трішечки їхати. Але тут комфортно, мені спокійно і зручно, подобається. Зараз хочу вам показати одну красиву малюнок на стінах. Мені подобається, у нас по, по, по селищу багатенько таких малюнків. Я вам хочу їх показати зараз.
Ну як вам? Скажіть, класно. Дуже гарно. Мені дуже сподобалось цей малюночок. Пішла. Вже майже добігла до своїх справ. Потім знову зв'яжусь з вами.
Ну що, друзі, сходила по своїм справам вчора, отримала необхідний документ для оформлення паспорту Ігоря. До речі, хочу сказати одну річ, якщо потрібно оформлювати дитячий, ну не, не дитячий, а перший а паспорт ай ді-карткою, то в міграційній службі, якщо ви з Харкова, буде набагато швидше, аніж це зробити через ЦНАП. Тож, тому що якщо ми робити через ЦНАП, треба було чекати більше місяця, а якщо через міграційну службу, то навіть на наступний день вже були вільні дати, до речі, ось так. А зараз ми з Ромою вирішили поїхати в одне цікаве місто. Побачили в Тіктоці, що в Харкові відкрились нові фонтани новий, ново, в одному із парків. І хочемо поїхати подивитись і беремо вас з собою. Ну що, ось ми приїхали в парк Юр'єва. І давайте прогуляємось разом і подивимося, як тут неймовірно гарно. І ми подивимося, чи є той, чи працює той фонтан. До речі, доволі така харизматична кав'ярня, мені здається. Прикольно, да? Такі столики, красива ідея.
Да, дуже гарно зроблено.
Тобто люди якби і всі на вулиці, і окремо.
Да, молочні шторочки завісить, занавесочки, все.
Да. Супер ідея. Взагалі мені дуже подобається. Велика така територія. До речі, в цьому парку ми з Ігорем були в дві тисячі двадцять другому році. Якраз перед початком повномасштабного вторгнення.
А я тут ні разу не був.
Ні, ну да, ми з Ігорем прогулювалися тут.
Ну, мені дуже подобається цей райончик.
Такий прикольний райончик, да. Цікавенько, цікавенько. До речі, хочу похвастатись. Ну, якраз ми йдемо до фонтану, я вам похвастаюсь. Я вчора сама виїхала з гаража. Ще й припаркувала авто майже як треба.
Ну так, да.
Це для мене був вообще сотий level, бо я ніколи цього сама не робила. Ну, по-перше, я коли виїжджала, там або їздила, або паркувалася, завжди Рома контролював. Він вроді і контролював, але це було <laughs> по телефону, тобто він не мог бачити, що робила я насправді.
Бо я на роботі був.
Він був на роботі, а нам мені потрібно було з гаража ви-, вивезти автомобіль для того, щоб місце було в гаражі, там деякі речі треба було <laughs> виконати. І я була просто, вам чесно скажу, шокована цим. Так що, все ж таки, якщо тобі треба, то ти все зробиш, будеш далі рухатися. Ось так, йду показую вам сквер бульвар Юр'єва, правильно назва, а не парк. А чим від-, від-, відрізняється сквер від парку? Не знаєш?
Нехай напишуть.
Да, до речі, напишіть. Цікаво, в чому різниця між сквером і парком. Бо я не знаю.
Вообще нет, там, там один, с которым я дрался, учитель меня обходит.
Ого, того й гляди, щоб тебе з ног не знесли.
Дивись, щоб не вихватили телефон.
Я про це не подумала.
І не уїхали.
Я аж злякалася.
До речі, дуже багато тут кафешок, так?
Угу. Ось іще одна.
І фонтанчик вже світиться.
Зараз подивимося. Подивимося. А заради нього я сюди їхала, <laughs> якщо чесно. Да, ось купа цих магазинчиків, що ми проходили повз парк. Якось треба буде вдень. Ну, ми були вдень, ми ввечері не були з Ігорем.
Зараз вечір якраз.
Да. Тому бачите, скільки людей.
Бо тут дуже багато, виходить, район, мікрорайон, людей, масиви.
Ну, це жилий такий спальний, спальний район. Ось, бачите, тут є така ось там табличка. Хочу вам показати. Бачите? Місця для відпочинку за порушення правил благоустрою штраф триста сорок гривень до тисячі триста шістдесят гривень. Заборонено алкоголь, їздити і курити. Прикольно. Правильне правила, я вважаю. Ну і давайте до фонтанчика.
Тамара взяла, сфотографировала и послала Татьяне.
Так, вам ще тут територію покажу. Бачите, велика територія, дуже багато машинок для дітей.
І дуже багато дітей та і подростків, так?
Молоді. Підлітків. Да, правильно.
Підлітків дуже багато.
Клас.
Там паровозик.
Ага. Дитячі.
Ходімо з тої сторони.
Да, зараз обійдемо вам з вами фонтан.
Там придет.
Люди зупинились, дали можливість про зняти фонтан весь. Бачите, різноманітна підсвітка різних кольорів. Ну, що ви скажете, як вам фонтанчик такий? І ось весь райончик ще. Звичайно, прогуляємось. Я вам більш детальніше його також ще покажу. Вон ще одна кав'ярня, до речі. Як на мене, дуже цікавий райончик.
Пойди, я вас сфоткаю. Стань с Миланой на самокате.
Ми ж з тої сторони заходили з Ігорем. Ми сюди не доходили. Диви, скільки іграшок там. Цікаво, да? Мабуть, хтось виніс, да, я так зроблю ближче.
А если открыли это поїхати?
Ой, йо-моє, я про це не подумала.
Там паровозик.
Угу, щас. А великий парк, якщо так брати.
Ну, улица велика.
Да. Фу. Всередині парку, а по бокам будівлі, так, магазини. Все, що вам потрібно, все можна знайти тут, як кажуть. Дійсно такий гарний парк, чистий, я б сказала.
А, он.
Декілька дитячих майданчиків.
Дуже цікаві фонарі. Зверніть увагу. Бачите? Доволі цікава така алея фонарів. Вони якби сховані в деревах, їх не дуже видно, але гарно. Ось так. І он іще одна попереду кав'ярня. Це цікава також кав'ярня. На вулиці також пропонують сидіти на, на мішках, креслах. Кресла, мішки. Хочу уточнити. Я вам показала парк чи сквер Юр'єва, і ми приїхали сюди заради оцих фонтанів, як ви бачите. Але вони зараз, на жаль, не працюють. Зараз неділя вечір, а вони чомусь не працюють. Чесно кажучи, я трішки розчарована, тому що хотіла бачити якось всю цю красу, яку я побачила в Тіктоці. Точніше, не я, знову ж Рома мені прислав, показав цю красу. І я вам думала і вам її показати. Але її тут немає. І, до речі, тут в деяких місцях видно сліди руйнувань. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. На жаль, ось таке наше життя. Дивіться, яка краса. Дуже великий фонтан. І я думаю, що тут було багато. Також є пам'ятник тут. І ось ззаді мене ви можете побачити все, що є. Ось так пройшов наш невеличкий вечір. Ми трішки прогулялись з Ромою, як кажуть. Знайшли те, що хотіли, але воно не працює. Причин тому може бути багато. Друзі, дякую, що ви з нами, що ви нас підтримуєте, пишете коментарі, розповідаєте свої історії в коментарях. Це дійсно дуже важливо. Якщо вам подобається такий формат, дайте знати мені вподобаєчкою. Пишіть також коментарі і не забувайте підписуватись, якщо ви ще не підписані на наш канал. А я хочу вам сказати, дивлячись, скільки тут зараз людей, я ніяк не можу взяти в толк, навіщо стільки часу я провела в Німеччині. Да, дійсно, стріляють, да, все є. Вибухи, дрони, шахеди, це все є, але навіщо мені було там сидіти? Особливо після того, як впала стеля на кухні, ви самі розумієте, що я по цей день не можу зрозуміти, навіщо це мені було. Вдома все ж таки набагато дихається краще.